Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, давно ми з вами не зустрічались на пасіці. То фіртки встановлювали, то ще щось робили. Будівництво у нас. Ну що, друзі, якщо сьогодні у нас 5 квітня, якщо сьогодні вже у вас літає бджола, чудовий літ, нічого вам і переживати. Ваші сім'ї вже чудово перезимували. Стара бджола зараз відходить. Стара бджола відходить, сім'ї нагнали розплоду. І ось цей розплід — це вже бджоли, які підуть на розвиток. Сьогодні у нас остання ніч холодна, чи плюс 2 буде. І далі вже тепло. Далі в день вже буде плюс 20. Це чудово. Що це у нас таке? В сім'ях я вже в своїх бачив трутня. Не знаю, я в своїх сім'ях, в деяких сім'ях бачив трутня. Не знімав вам, так як зайнятий був. Трутень в сім'ях. А у вас є? Зараз вам покажу. Так, наш бакфаст. Окремо ми його. Так, ось в цій сім'ї я бачив трутня. Ну, зараз бджола працює. Давайте подивимося, скільки бджоли. Давайте подивимося, скільки бджоли. Так. Бджоли багато. Бджоли багато, чудові сім'ї. Турбувати не будемо. Ще трохи почекаємо. В минулих відео я вам назвав відео розширення сімей. І багато пасічників промовчали. Ну, я знаю вже методи пасічників. Все, щоб пасічники помилялись, робили помилки, ніхто нічого не скаже, не підскаже вам. Підписуйтесь на наш канал, будемо спілкуватися, будемо розвиватися разом. Чому ще рано розширятися? Стара бджола відходить. Ви зараз йдете на пасіку і бачите, що на пасіки повзають дуже багато бджіл. Це бджола, яка працювала, яка викормлювала розплід. А цей розплід, це вже, якщо вони викормили його, це вже бджола молода, яка буде виконувати справи по вулику. А зараз вже тепло, і вона також через 30-40 днів помре, ця бджола. А стара відійде. Так що не спішіть розширюватись зараз, щоб у вас щільно були зжаті рамочки і тепло, комфортно було вашим бджолам. Запам'ятайте це. Колись я казав, тримаємо бджіл в однокімнатній квартирі завжди.
Успішно перезимував наш нуклеус. Пам'ятаєте, я виставляв цей нуклеус, ставив його в зиму в апібудинок, і його чудово вони себе почувають. Я думав, їм прохолодно буде в такому нуклеусі, але нуклеус з очерету виправдав себе. Бджоли зимують, якщо... А що у нас? А, тут у нас відводок був. І він чудово перезимував. Поріземо пізніше, подивимося, що там всередині. Ну що, друзі, підписуємося на канал, спілкуємося, разом розвиваємося з вами. До зустрічі!